Добрий день! Вітаю вас у освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості інтегрованого навчання на уроках літератури в 5 класі нової української школи». Метою курсу є сприяння розвитку фахових компетентностей учителів-викладачів української та зарубіжної літератури щодо реалізації інтегрованого підходу в освітньому процесі. Очікувані результати. Слухачі курсу поглиблять знання про інтегроване навчання, навчаться реалізувати інтегрований підхід в освітньому процесі, сформують потребу звернення до історії, архітектури, скульптури, образотворчого музичного мистецтва, кіномистецтва, анімації в процесі інтегрованого вивчення української та зарубіжної літератури в 5 класі. Курс складається з 12 занять. Наприкінці учасники та учасниці мають презентувати свої роботи та виконати контрольний тест. Темою сьогоднішнього заняття є особливості інтеграції української зарубіжної літератури та історії. Інтеграція української зарубіжної літератури та історії – це комплексне вивчення двох-трьох творів української зарубіжної літератури та пов'язаних за змістом історичних фактів постатей. Прикладом інтегрованого вивчення творів зарубіжної літератури та історії є інтерпретація творів Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева» та постаті королеви Вікторії, королеви Великої Британії.
Снігову королеву, головну героїню казки Андерсена, та королеву Вікторію споріднює сила духу, владність, зверхність, емоційна холодність. Образ кришталевого замку підкреслює їхню психологію. Снігова королева – вигаданий казковий персонаж, а королева Вікторія – реальна історична постать. Снігова королева – володарка зими смерті, королева Великої Британії – це реальна історична постать XIX століття. Снігова королева зовні красива, але емоційно холодна, байдужа до почуттів інших. Однак королева Вікторія зовні неприваблива, повна, владолюбна, деспотична, строга. Замок Снігової королеви нерухомий, холодний, кришталевий. За часів правління королеви Вікторії в лондонському Гайд-парку був побудований кришталевий палац.
Обидві розумні, без серця, Снігова королева могла одним поцілунком перетворити життєрадісну людину на бездумного робота. Королева Вікторія кардинально змінила мораль і традиції англійців середніх і вищих класів. Щодо Снігової королеви із твору Ганса Крістіана Андерсена, то вона хитра, розумна, в переносному значенні досконала, її поцілунок позбавив Кая пам'яті про себе та своїх близьких, критичного мислення, людяності. Щодо королеви Вікторії, то 63 роки її правління вважається періодом найвищого розквіту британської держави, піднесенням економічного розвитку, добробуту суспільства, культури та мистецтв. Королева Вікторія кардинально змінила мораль і традиції англійців середніх і вищих класів. Однак нижчий соціальний клас страждав від безробіття, помирав від голоду та антисанітарії.
Снігова королева із твору Ганса Крістіана Андерсена не приймала поняття любов. Щодо королеви Вікторії, то після смерті чоловіка до кінця життя вона вела аскетичний спосіб життя. За її правління заборонялися будь-які прояви симпатії між чоловіком і жінкою, залицяння, привселюдний показ любові навіть подружньої пари, ранні шлюби, розлучення, відверте вбрання було табу. Емоційна холодність не дозволяла ні Сніговій королеві, ні королеві Вікторії демонструвати життєрадісність, відчуття щастя, відповідно стриманості почуттів, покірного служіння вимагали від інших. Саме це допомогло їм побудувати міцну владу. Так у палаці Снігової королеви панували тиша та рабська покірність. Щодо королеви Вікторії, то розваги, веселощі були заборонені у Великій Британії. Снігова королева нав'язувала жертвам своїх чар, підлеглим, що вони мають покірно виконувати її накази. Так само й королева Вікторія, її укази були обов'язковими для виконання, хоча вони суперечили усталеним законам життя. Таким чином було сформовано в англійців працелюбність, пунктуальність, тверезість, економність, емоційну стриманість, скромність, патріотизм. Обидві надзвичайно жорстокі в ставленні до дітей. Поведінка Снігової королеви щодо інших характеризується байдужістю, жорстокістю, вона перетворювала живих істот на покірних роботів, які безвідмовно виконували її накази. Королеву не цікавило те, що рідні й друзі страждають через втрату хлопчика, що Кай втратив відчуття реальності і не міг мислити, його дії були автоматизовані. Королева Вікторія пропагувала жорстоке поводження з дітьми. Так, у провінції Саскачеван на місці колишньої католицької школи-інтернату знайшли сотні безіменних могил дітей, після чого 2021 року всі пам'ятники королев були повалені. Щодо гендерних взаємин, то Снігова королева пропагувала матріархат, а королева Вікторія – патріархат, хоча своєю діяльністю довела, що жінка – розумна особистість, яка може ефективно керувати державою. У казці показано владну, зверхню, мудру Снігову королеву, яка віддає накази розпорядження. Щодо королеви Вікторії, то у вікторіанську добу жінка вважалася власністю чоловіка, в усьому мала слухатися його, підкорятися, прощати пияцтво, зраду, грубість, вона мала знати живопис, музику, іноземні мови, але приховувати свою обізнаність. Прикладом інтегрованого вивчення творів української літератури та історії є інтерпретація оповідання «Мій тато став зіркою» Галини Кирпи в контексті історичних подій 30 листопада 2013 лютого 2014 року. У творі подано конструктивне пояснення втрати близьких людей внаслідок війни. Цей твір перш за все для батьків, щоб вони навчилися не приховувати негативну інформацію від дітей, а мудро пояснювати те, що близької людини вже немає на цьому світі. Твій тато став зіркою. У процесі інтерпретації цього психологічного оповідання варто спонукати учнів до осмислення таких питань: як ви реагуєте на погані новини, пов'язані з ситуацією в країні, як ви реагуєте на не зовсім хороші новини, пов'язані з родиною, що допомагає вам зберігати внутрішній спокій, рівновагу.
Революція Гідності, Єврореволюція, політичні та суспільні зміни в Україні з 30 листопада 13 до лютого 2014 викликані протестом громадян України проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, яка розпочалася 21 листопада 2013 року як спротив проти відходу політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшої відмови від цього курсу. Також п'ятикласникам можна запропонувати намалювати взаємини з батьками, здійснити рефлексії взаємин із татом і мамою, осмислити політичну ситуацію в країні, зображеного в оповіданні періоду. Поштовхом до виходу протистояння за мирні межі стало ухвалення Верховною Радою України репресивних, на думку прихильників євроінтеграції, диктаторських законів, що відбулося 16 січня 2013 року. Наступного дня низка громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності в Києві. Вони закликали до масового і негайного опору злочинцям при владі. Саме про це зображено в оповіданні «Мій тато став зіркою» Галини Кирпи. У тексті є багато вказівок на те, у яку епоху відбуваються описані події. Тато ходив на Майдан, помер через тиждень після Водохреща у пік Революції Гідності, згадується фраза майданівців «Разом нас багато, разом сила», описується реакція дружини й доньки на втрату чоловіка, тата, того, хто віддав своє життя за Україну. Доцільно спонукати учнів до роздумів, чи можливо досягнути кардинальних змін у державі, якщо всі українці об'єднаються в боротьбі. Як, на вашу думку, батьки повинні формувати у своїх дітей пам'ять про близьких, що символізує народження дитини в епоху Революції Гідності? В оповіданні «Мій тато став зіркою» Галини Кирпи описується не лише реакція маленької дівчинки на втрату батька, а й страждання двоюрідного братика Павлуся через те, що його тато на війні. На жаль, у сучасних реаліях дітям довелося стрімко стати дорослими. Вчитель може спонукати учнів до таких роздумів. На вашу думку, яку роль відіграє спільний відпочинок батьків і дітей? Чому Павлусь хоче в майбутньому позбавити світ агресивної зброї? Поясніть цитату «Їх там багато, і з ними Господь Бог». Автори модельної програми пропонують такі види навчальної діяльності: виразне читання тексту, переказ, бесіда за запитаннями, аналітико-синтетична робота над текстом, визначення теми, основної думки, елементів композиції сюжету, складання власних легенд чи переказів, діаграма Вена персонажів творів, порівняльна характеристика персонажів за планом, складання цитатного плану твору, постановка проблемних запитань, пов'язаних із вирішенням життєвих ситуацій як авторів, так і героїв художніх творів. Створення графічних і візуальних засобів передачі інформації, зокрема з використанням комп'ютерних програм, проєктна робота, рольова гра, лист героєві твору або «Я хотів би дружити із героєм твору». Також пропонуємо такі види навчальної діяльності: рольову гру, діалог історичного діяча та художнього персонажа, лінгвістичний аналіз стилю художнього твору та історичної довідки, запис відеороздуму «Якби я був чи була президентом України, то…», Рефлексія. Який висновок мають зробити українці, очевидці Революції Гідності? Чого навчила мене історія про тата Зірку? Отже, інтегроване вивчення художніх творів та історій потрібно здійснювати в контексті виховання любові до України, поваги до звичаїв, традицій, цінностей рідного краю та народів світу. Інтеграція літератури та історії може здійснюватися шляхом вивчення творів на історичну тематику, зіставлення художніх творів та історичних діячів, лінгвістичного аналізу стилю художнього твору та історичної довідки, залучення учнів до рольової гри, спонукання учнів до осмислень подій минулого та сучасності, проведення паралелі, самоаналізу своїх емоційних станів, особливостей взаємин із рідними.
Уже проведено 10 експрес-онлайн-курсів, 121 міні-онлайн-курс. Міні-курс особливості інтеграції української зарубіжної літератури та історії ви можете придбати, відсканувавши ось цей QR-код, або ж перейти за покликанням, представленим внизу під відео. Також потрібно виконати невеличкий контрольний тест, відскануйте ось цей QR-код. Курс особливості інтегрованого навчання на уроках літератури в 5 класі нової української школи ви можете придбати в цілому. Відскануйте цей QR-код, щоб оплатити. Домашнє завдання – дібрати 5 методичних прийомів щодо інтегрованого вивчення історичного персонажа, художнього твору та історичного діяча. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.